Керівник податкової міліції України і заступник міністра зборів і доходів України. Я, звичайно, розумію, що на моєму місці, якби були підприємці і бізнесмени, вони більше питань задали до вас і фахових. Але я от вас запитаю, довіра підприємців і бізнесу, і до вашої, зокрема, роботи, і загалом до системи, яка збирає і перевіряє гроші, вона змінилася от з часів Майдану, з часів Януковича, чи от на якому етапі зараз взаємостосунки?
Добрий вечір, студія. Я, по-перше, вдячний за те, що є можливість зустрітися і безпосередньо відповісти на ваші запитання. Я ніколи не уникав цього і, в принципі, думаю, що сьогодні у нас буде досить цікава розмова. Що стосується сьогоднішньої ситуації, я скажу про те, що ми працюємо в правовому полі, це перше. По-друге, наша діяльність направлена на те, щоб сприяти бізнесу, зокрема тому, який працює в правовому полі. А той бізнес, який працює не в правовому полі, звичайно, ми приміняємо всі законні засоби для того, щоб вони сплачували податки. Це однозначно.
Люди зараз переживають, ну і переймаються тим, чи будуть покарані, навіть не те, що покарані, але виведені з бізнесу і загалом повернені вкрадені гроші тими діячами, які тримали фактично бізнес за часів Януковича. Ну, не буду називати імен, тому що якби не всі ж люди ще названі винними. Скажіть, будь ласка, це реально от темний бізнес, нечесний бізнес, якого багато створювалося в ті часи, сьогодні або прибрати, або вивести на чисту воду? Ну, багато роботи в цьому плані.
Досить багато роботи. Я скажу про те, що Міністерство доходів і зборів – це була машина, яка була направлена на те, щоб організувати злочинні схеми, піднімати кошти і замість того, щоб не направляти до бюджету, вони направлялись на особисте збагачення. Це десятки мільярдів. Я маю на увазі як в результаті зборів податків, так і на виході розкрадання державного бюджету. Зараз ми працюємо, зараз є досить цікаві результати. Я думаю, що наступна моя зустріч або це по результатах роботи за 3 місяці, як я в посаді, або по результатах роботи за 100 днів. Я думаю, що такі результати і конкретні факти будуть наведені.
Зараз багато людей говорять про те, що ті чи інші посади дістаються або за партійною квотою, або ще якось. От мені просто цікаво, як вам вдалося очолити і одне відомство, і бути заступником міністра?
Ви знаєте, я скажу дві речі. Перше, про те, що я дякую прем'єру, який заявив про те, що не може бути ніяких політичних квот в Міністерстві доходів і зборів. Чому? Тому що я чітко розумію, політичні квоти – це люди, які будуть працювати, мабуть, на політику, а не будуть працювати на державу. Вони будуть працювати в першу чергу на певних лідерів і на свій особистий імідж.
Ну і на певних лідерів, напевно.
Я не працюю на імідж, я працюю на результат.
Давайте поговоримо про Перш ніж прийти до більш таких, ну, як би сказав, жовтих новин, які сьогодні про вас пишуть і повідомляють деякі засоби масової інформації, все ж таки почнемо з важливого. Отже, ви от про концепцію створення служби фінансових розслідувань. Ну, сама назва вже говорить, навіює щось таке зв'язане з західним світом, з прозорістю, з якоюсь відповідальністю за те, що крадуть, розкрадають, неправильно ведуть бізнес. Оця служба фінансових розслідувань. Ну, я так розумію, що ви є одним з претендентів на те, щоб її очолити, якщо її створять. Так от, наскільки реалістичним є її створення і фактично, що вона робитиме, наскільки вона спростить і державі, і бізнесу оці взаємостосунки між ними?
Дякую за питання. В ньому кілька. Я почну з того, що на сьогодні за дорученням Кабінету міністрів відпрацьована концепція. Це 4 законопроекти, основний закон, який регламентує створення цієї служби, і 4 закони, які пропонують внесення зміни до відповідних кодексів кримінального, податкового і митного. Що в першому варіанті, що в першому проєкті законів, це закон, який регламентує створення цієї служби. Це орган центральної влади з спеціальним статусом, який буде створений за цим законом. Він буде створений на базі, в першу чергу, це фінінспекція, це главкру, це податкова міліція, яка себе скомпрометувала, якраз я казав про роботу Міністерства доходів і зборів, вона була його складовою частиною. Це підрозділи боротьби з економічною злочинністю Міністерства внутрішніх справ, які практично не мають конкретних результатів. Я маю на увазі, я можу сказати про конкретні результати. Це підрозділи Служби безпеки, захисту економіки і підрозділи УБОП, функція боротьби з економічною злочинністю.
Тобто їх скоротять якимось чином, чи частково залишаться, а от працівники, які там працюють, яка в них буде доля?
Їх скоротять ці функції і ми кажемо про функції. Функції будуть об'єднані в новій запропонованій службі. От, звичайно, буде відповідний відбір, я скажу нижче про це. От, і це буде налаштовано на те, щоб закрити всі можливі варіанти розкрадання державного бюджету, як на вході, так і на виході. Про те, що залишається функція оперативно-розшукової діяльності, залишається функція попереднього досудового слідства і контрольно-перевірочної роботи. Це досить такий арсенал, який дає можливість працювати. Залишається питання в правовому полі. Безперечно, відпрацьовані механізми контролю за цією службою.
А ви от поясніть мені, як людині, скажімо, яка погано розуміється там в речах фінансових розслідуваннях, тобто <clears throat> для того, щоб ви почали розслідувати діяльність певної людини, певної структури, там, певної компанії, що має бути сигналом? Це ви самі повинні ініціювати це розслідування?
Чи хтось дає вам...
Скажу, бачення цієї ситуації, це за досвідом західних країн. В першу чергу буде створена база даних і база даних ризикових підприємств. Будуть відпрацьовані певні ризики. Якщо підприємство ці ризики порушує, якщо воно, кажуть в народі, запливло за буйки, воно вже попадає в моніторинг. І ми будемо забезпечувати, щоб максимально не було суб'єктивізму, щоб не було можливості переговорити безпосередньо із бізнесменом, працівнику цієї служби. А все робити аналітично. Це дасть можливість підходити об'єктивно. Таким чином, в першу чергу. Тобто буде в першу чергу інтелектуальна робота.
Скажіть, будь ласка, що сьогодні важливо для української економіки, я так розумію, і в перспективі, але сьогодні дуже важливо, я розумію, щоб якомога менше грошей вимивалося з економіки, кралося гроші, розкрадалося, переводилося, ну, якби, грубо кажучи, забиралося з бюджету. А вам таке завдання поставить, чи має поставити прем'єр-міністр, чи новообраний президент? Наскільки це важливим буде?
Ви знаєте, я розумію, що на цій тематиці Кабінет міністрів, прем'єр, зокрема, вони ставлять загальні питання. От, а наше завдання сьогодні боротися з тіньовою економікою. По різних оцінках це на сьогодні 40-50%, я маю на увазі державних коштів, активів, які практично в тіні і не обкладаються податками. Я приведу приклад по тіньовому ринку підакцизних товарів. Це горілка ліва не врахована, це спирт і все таке інше. Якщо є бажання, якщо є політична воля, то можна навести порядок. Скажу про те, що за 1,5-2 місяці нам вдалося знизити його. Якщо його була структура, наприклад, 30-50% в залежності від регіону і періоду, це було в тіньовому варіанті. А загальний ринок оцінювався 50-55 мільйонів літрів на рік. От рахуйте, половина це було в тіні. На сьогодні це не наша думка, це думка, це заключення експертів про те, що залишилось десь 10%. Ми кажемо про те, що організаційні форми усунуті, я маю на увазі виготовлення неврахованої горілки, поставили на місце Укрспирт, почали серйозно працювати з торгівлею, і сьогодні ми працюємо над тим, щоб ці позитивні результати закріпити. Не просто, що це зробив Іванов, Петров, Сидоров, Хоменко. Це зробила система. Однак, щоб цього не було в подальшому, то потрібно поставити запобіжники. Це потрібно подивитись умови ліцензування, це потрібно подивитись умови торгівлі. Сьогодні торгують на кожному місці тютюном, табаком. Торгують коло дошкільних закладів, торгують коло навчальних закладів, торгують де тільки можливо.
Конфіскатом торгують, до речі, тими самими цигарками конфіскованими.
Да. Да. Тобто ж ми кажемо про те, що при бажанні можна навести порядок. І таким чином можна навести порядок в будь-якій галузі.
Подивіться, от ви кажете, що ця служба фінансових розслідувань буде створена на базі там кількох структур. Ну це ж подумати собі, це ж скільки може бути протидії з боку певних структур або певних людей, які зацікавлені в цьому бізнесі. Ну, мова йде про мільйони, мільйони і мільярди.
Йде про сотні мільйонів, йде про мільярди. Звичайно, чому я привик працювати в такому середовищі понад 30 років. Я працював постійно в підрозділах по боротьбі з економічною злочинністю, в підрозділах МВС, підрозділах СБУ, підрозділах податкової служби.
Ви ще в ОБХСС працювали в радянські часи.
Тобто, да, я почав в 76-му році, далекому 76-му році.
А можна вас запитати, а скажіть, будь ласка, в радянські часи крали так, як зараз?
Крали. Крали, але тоді, скажемо про те, що якщо вкрав і попався, то відповідальність була жорстка і категорична.
Там і вища міра була навіть.
Незважаючи на те, що ти член партії, незважаючи на те, що ти був керівник, автоматом виключали з партії і притягали до кримінальної відповідальності.
Навіть була вища міра покарання за особу.
Була вища міра покарання за 10 тисяч і більше тих карбованців Радянського Союзу можна було бути розстріляним.
Ну, зараз у нас, напевне, мало б вижило з тих людей, які грабують, ну, якщо так чесно сказати.
Ну, я не можу порівняти, однак я скажу про те, що система на сьогодні не спрацьовує так, як вона повинна спрацьовувати.
Часи інші, звичайно. Не можу не задати запитання, не поставити запитання. В інтернеті з'явилася інформація, не буду називати сайти, знову ж таки, щоб, може, хтось не ображався. Вас уже не те, щоб звинувачують, а починають, значить, популяризувати ваше прізвище в інтернеті і поряд з цим писати про те, що у вас там, значить, нерухомість якась не задекларована, десь там за кордоном, ще щось, ще щось. Ви вже відповіли цим засобам масової інформації, чи ви не вважаєте за потрібне на такі інсинуації відповідати? І чим викликана оце от, ну, звинувачення таке вас особисто, хоча я не вважаю звинуваченням те, що немає нерухомість, але, на вашу думку, це пов'язано з тим, що ви от претендентом є на от те, щоб очолити службу фінансових розслідувань?
Мабуть, ні. Це зв'язано з тим, що я почав активно працювати і ламати ці всі злочинні схеми. Це завжди супроводжувалося і каже про те, що в мене є вороги, і, в принципі, то я завжди оцінював достойних ворогів. І завжди стояв прямо.
А, тобто ви знаєте, в принципі, цих ворогів.
Не обов'язково знати, я знаю мотиви, я знаю тих, хто може це робити, в принципі, то тут не складає багато потрібно розуму, щоб це зрозуміти. Я розумію, хто, яким чином, це ще не останній варіант. Однак я кажу, що таким чином, ну, абсолютно я не поміняю свою позицію, я не поміняю роботу, я ще буду працювати з більш таким ентузіазмом.
Свого часу дуже багато писали знову ж таки в інтернеті, в засобах масової інформації, казали про те, яка розкіш була в приміщенні оцього міністерства, очолюваного паном Клименком. Ну, тепер в тому приміщенні якось щось зробили з цими, там спортзали, були сауни, басейни, все такі речі.
Чесно кажучи, я туди навіть не заходив. Я знаю поверх, на якому знаходяться працівники податкової міліції, мені цього достатньо. Для мене потрібно робоче місце, стіл, стілець і місце, де можна зібрати особовий склад.
Тобто нарешті прийшли люди, я так сподіваюся, які будуть працювати, а не проводити час там в саунах і в джакузі, ну, що полюбляла робити попередня влада. Ну і не можу вас ще не запитати, от новий президент приступить до виконання своїх обов'язків, я так розумію, вже через недовгий час. Ви сподіваєтеся і на підтримку президента теж, тому що він залишає Яценюка, наскільки я розумію, з його слів, на посаді прем'єра Яценюк вас підтримує. Чи ви сподіваєтеся, що президент буде теж вести жорстку лінію от в цьому питанні, яким ви займаєтеся?
Я знаю про те, що президент буде вести таку лінію, і, в принципі, сьогодні її веде прем'єр. Я кажу на те, що є політична воля керівництва держави і можна навести порядок і в тіньовій економіці. Якщо ця служба буде створена, я думаю, на протязі 4, 5, 6 місяців можна зламати хребет якраз тіньовій економіці. Це підґрунтя і корупції. Якщо це колапс, якщо ми економічне підґрунтя вибиваємо, тоді корупція падає, тоді нема мотивів. Тоді бюрократи всі обмежені, і він, якщо навіть обіцяє, він нічого не зробить, тому що він не буде мати таких важелів.
Ну, тобто, якщо йому занесли, він каже, я вирішу твоє питання, але він не може його вирішити, ну, фактично не може вирішити, навіть якщо йому занесли.
Фактично не може.
І ви ще сказали, що розкажете про те, яким чином, якщо буде створена ця служба фінансових розслідувань, сподіваюся, що вона буде створена, яким чином потрапити туди фахівцям із тих, які працюють зараз в тих структурах, які будуть, і, можливо, молодим фахівцям, які хочуть, можливо, теж працювати на благо України і на благо її фінансового багатства.
Я хочу, щоб не зрозуміли, що не є, я не роблю це під себе. Я роблю з урахуванням свого досвіду
Ну, чи будуть певні вимоги вироблені?
певну карту. Звичайно, будуть вимоги в першу чергу зі змістом робити ставку на молодих, на перспективних, які не заангажовані на злочинних схемах, які будуть працювати, і вони чітко повинні розуміти, що їхня кар'єра в їхніх руках і судьба держави в питаннях боротьби з економічною злочинністю, вони повинні її робити. Ми повинні для цього створити всі умови. Я пропонував різні версії, в тому числі і поставити, значить, електронні методи перевірки, от, відомі.
Ну, детектор брехні.
Детектор брехні, да, Міністерство юстиції проти, але я думаю, що основне мірило – це совість. Якщо в людини є совість, якщо її розбудити, то я думаю, що і не потрібно цю железяку, про яку ми зараз розмовляли.
Ну, напевне, на цьому в нас час уже закінчиться, але я не можу вас, знову ж таки, не запитати. Якщо бізнесмени сьогодні, от, за нової влади фактично, ще не оформлені до кінця, але мають проблеми з податковою міліцією, з податковою інспекцією, в принципі, проблеми якісь, що їх змушують платити хабарі або ще щось робити, куди їм звертатися і, ну, де їм шукати зараз людей, які можуть якби чесно от цього хабарника призупинити, дати людині надію на чесний бізнес?
Скажу наступне. На минулій неділі було засідання урядового комітету під головуванням прем'єр-міністра, була одобрена концепція. І, в принципі, додатково потрібно відпрацювати два аспекти. Перше, потрібно ще отримати заключення західних експертів. Ми їх запросили, це понад 8-10 чоловік. На наступній неділі ці зустрічі будуть. Це Австрія, Франція, Литва, Грузія. Будуть ці фахівці, Італія. І ми публічно проведемо зустріч з ними. Хай вони скажуть, яким чином, чи відповідає західним принципам ці концепції. І друга, потрібно зустрітися з бізнесом. Ми на наступній неділі готуємо широкий формат зустрічі з бізнесом, з асоціаціями. Будуть окремі зустрічі і будуть зустрічі такі, щоб мали можливість попасти всі, хто буде мати бажання. Це представники малого бізнесу, це представники середнього бізнесу, які практично знищені на сьогодні, потрібно створити їм умови. І, звичайно, представники великого, великого бізнесу. Це буде відкрита розмова. Я думаю, що ті пропозиції, які вони будуть надавати, а ми повинні сприяти розвитку бізнесу, я думаю, вони будуть враховані якраз з цього приводу і, в принципі, буде вестись діалог. Не на території податкової митної служби, Міністерства доходів і зборів, а знайдемо місце, де, звичайно, можна буде.
Обраховано вже скільки коштуватиме реорганізація і от створення цієї служби фінансових розслідувань, тому що все ж таки така структурна зміна, певна, вона вимагає певних фінансів.
Я скажу, що на сьогодні виходимо з того, що в межах того фінансування, яке йде на фінансування тих служб, які будуть скорочені таким чином. А якщо, дасть Бог, вона буде прийнята в цьому році, то на наступний рік, звичайно, треба буде просити кошти, доказувати, що це потрібно. В першу чергу на устаткування технічне. Я казав про те, що максимально будуть працювати з інформацією.
Дякую вам дуже. В нас в гостях був Володимир Петрович Хоменко, це керівник податкової міліції України і заступник міністра зборів і доходів України.